Доброго дня! Де ви народилися?
Сам я з Золотоніщини, народився в селищі Пальміра, селищі робітників Пальмірського цукрового заводу. Там і пройшло моє дитинство.
Яка подія з вашого дитинства вам найбільше запам'яталась?
Найбільше запам'яталося, що дитинство тоді наше було безтурботним. Ми жили щасливими днями, щасливими моментами, спілкувалися з друзями, ходили на ставок, не були обтяжені відповідальністю зайвою такою, як зараз, не були обтяжені подіями війни. Найбільше запам'яталося це походи з друзями саме на риболовлю, коли весь день ми були присвячені улюбленому заняттю, рибалили, проводили чудовий час.
Де ви навчалися після школи?
Для навчання я обрав Білоцерківський національний аграрний університет, факультет ветеринарної медицини.
Це був ваш свідомий вибір?
Ну як, майже свідомий. Взагалі, після школи я планував навчатися у Національному університеті імені Богдана Хмельницького. Але так сталося, що не пройшов конкурс на факультет, який мене цікавив, поспілкувався зі своїми знайомими, які в той час вступали також до вишів, і вирішив спробувати себе на факультеті ветеринарної медицини. Поїхав, незважаючи на те, що був золотомедалістом, здавав вступні екзамени, здав доволі непогано, вступив в університет.
Що на нього вплинуло?
Скажімо так, уже будучи повнолітнім, роздуми, порівняння з іншими факультетами, з іншими університетами, навчальними закладами, скажімо так, це був раціональний вибір спеціальності, яка була на той час популярною і затребуваною.
Чи запам'яталися вам ваші студентські роки?
О, так, звичайно. Навчання тривало цілих 6 років. Після першого курсу я був обраний головою студентського самоврядування факультету медицини. Нас було 1040 осіб, тому життя студентське було дуже активне і в урочний час, і позаурочний. Це були конференції, заходи, з'їзди, студентські зльоти, організація благодійних акцій, відвідування дитячих будинків. Життя на факультеті вирувало. Тому виділити якийсь один момент не можу, бо життя студентське було насичене, сповнене подіями.
Коли ви зрозуміли, чим хочете займатися в професійному житті?
Якщо мова йде про шкільні роки, то тоді визначеності як такої не було. Було бажання десь себе реалізувати. Тому, скажімо так, і хотів вступити на фізико-математичний факультет. Але ж так доля склалася, що вступив на факультет ветеринарної медицини. Перші пару років взагалі, поки ми здобували базові знання, не було чіткого розуміння, як я це використаю в своєму подальшому майбутньому, бо, скажімо так, варіанти роботи були різні і в приватній сфері, і в державній сфері, і не тільки там. А десь вже на третьому курсі, коли Прийшло осмислення професії. Я зрозумів, що робота з тваринами відповідальна, важка, але і престижна, тому що, як казав Євсеєнко, медицина лікує людину, а ветеринарія – людство. Тому, власне, такий вибір і став – бути лікарем ветеринарної медицини, і після закінчення університету я відразу ж пішов працювати саме за спеціальністю.
Що найбільше подобається у вашій справі?
Найбільше подобається, коли тварини не хворіють, коли в них все в порядку, коли вони не відчувають болю. Тому у своїй роботі я завжди старався допомагати будь-кому, хто звертався за такою допомогою. Неважливо, хто це були – маленькі котики, собачки, папуга, єнот, черепаха, чи це були поросята, чи це були телята. Кілька разів навіть доводилось допомагати коням в нашому Золотоніському районі. Але мене завжди радував мій результат.
Які зміни в освітньому процесі ветеринарного коледжу ви вважаєте найбільш важливими для підтримки молоді?
Студентам треба дати свободу. Треба дати право не просто працювати, а право, можливо, навіть інколи і помилятися. Студент, який приходить в коледж після школи, він соціалізується в іншому середовищі, він вчиться спілкуватися з різними людьми, він вчиться комунікувати не тільки з однолітками, з старшими, з меншими, з наставниками, з куратором, вчиться бути в середовищі. Найбільш важлива зміна – дати студентському самоврядуванню можливість створювати та реалізувати проекти. Чи то в соціальній сфері, чи то в спортивній, чи то в благодійності, будь-де. Студент повинен працювати і відчувати, що його робота важлива.
Які плани або ініціативи ви маєте щодо розвитку студентської спільноти?
Знову ж таки повторюю, що студентам треба дати можливість працювати. Ми готові забезпечити приміщення, ми готові забезпечити ресурсами. Єдине бажання, щоб у студентів була ініціатива, щоб у них було бажання, і з нашої сторони головне, щоб це бажання не пропало. Щоб студенти були єдиною складовою нашого закладу освіти. Не лише викладачі і їх працівники, а й саме студенти, як одна з трьох складових. Бо, власне, життя коледжу без студентської молоді неможливе.
З якими труднощами зустрічаються ваші студенти, щоб ви порекомендували, щоб їх вирішити?
Залежно від того, який час ми будемо розбирати, були різні ситуації, коли студентам, скажімо так, було важко. І важко їм було з різних причин. Найпоширеніше в довоєнний час причиною це була акліматизація до нового колективу, тому що студенти різного віку переїжджали в інше місто для себе, інший колектив, інший мікроклімат, і це було, скажімо так, найважливіше. Ковідні роки і вже півтора року війни показали, що найбільш морально важко студентам перелаштуватися, бо студенти є різні. Є ті, хто приїхав з тихих регіонів, де не було військових дій, є студенти внутрішньо переміщені особи, які виїжджали із зони бойових дій. Тому духовна складова, моральна складова, адаптація студентів до навчального процесу, незалежно від подій, які відбуваються, є найскладнішим. Загалом, пам'ятаючи себе, ну, кому хочеться в 14-15 років, 16 навіть сильно сідати до навчання. Треба себе побороти, треба себе привчити. Самодисципліна, на мою думку, для студентів є найголовнішим, тому що треба вчитися, треба здобувати знання, які знадобляться в майбутньому. Наше покликання адміністрації коледжу, викладачів, кураторів у тому, щоб студентів не тільки навчити професії, а й, скажімо так, дати путівку в майбутнє професійне життя і виростити саме людину. Людину, яка буде гуманною, яка буде відповідальною, яка буде цінувати суспільство, в якому живе, яка буде цінувати результати своєї роботи, результати роботи інших людей, тобто бути повністю соціалізованим. Ми повинні випускати не просто працівника, готового виконувати якісь завдання чи маніпуляції, а ми повинні випускати сформовану людину, готову до майбутнього свого дорослого вже життя.